Новий Завіт починається зі служіння Івана Хрестителя, пророка Нового Завіту. Іван приводив євреїв до покаяння для прощення гріхів. Він говорив: "Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне". Ісус, коли почав проповідувати, теж говорив, що наблизилось Царство Боже. Апостоли сповіщали людям про наближення Царства Божого. Фарисеї спитали в Ісуса, коли прийде Боже Царство? На що Ісус відповів: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть, ось воно тут або там, адже Боже Царство всередині вас. Для того, щоб Боже Царство проявилося в нас, потрібно дотримуватися принципів Божого Царства. Перший принцип – бути прикладом, а не спокусою для віруючих. Наші слова, поведінка, дії, коментарі повинні бути прикладом віри, любові, покаяння, спасіння, а не спокушати віруючих чинити гріх. Другий принцип Божого Царства – покаяння, визнання своїх гріхів і зміна свого життя з гріховного на святе. До покаяння ми вели плотське, душевне, гріховне життя, виконували волю вершників апокаліпсису і йшли до смерті з пеклом. Після покаяння ми повинні розвернутися на сто вісімдесят градусів, почати виконувати волю Божу і йти до вічного життя на небі з Богом. Зміни в нас повинні відбутись на рівні духа, душі і тіла. Наступний принцип – це віра в Бога до останнього подиху, віра, яка приносить плоди, яка нас спасає. Четвертий принцип Царства Божого – послух Богу. Треба розуміти, що Ісус віддав своє життя за наше спасіння. Ісус забрав на хрест наші гріхи. Його кров очищає нас від гріхів. Він – Господь неба і землі, а ми Його раби і повинні виконувати Його волю, присвячувати своє життя Ісусу. П'ятий принцип Царства Божого – це вдячність Богові за все, що Бог робить для нас. Бог створив землю, створив рай на землі і поселив в раю людей. Люди, одержимі нечистими духами, створили пекло на землі. Бог очистив землю і перемістив пекло в центр землі, зробив все для нашого спасіння від смерті і пекла, щоб ми могли стати дітьми Божими. Бог дає нам можливість наслідувати життя вічне. І взагалі все, що ми маємо, дає нам Бог. Тому ми повинні за все дякувати Богові. Невдячні не спасаються. Для поширення Царства Божого ми повинні сіяти насіння Царства Божого, Слово Боже, проповідувати Євангеліє. Іван Хреститель показав, що повинен робити пророк Нового Завіту – приводити людей до покаяння і готувати їх до приходу Ісуса Христа на землю.